Привіт, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Сьогодні своє відео хочу присвятити комбікормам, якими ми годуємо наших свиней. Все в нас подорожчало, стартери, Б М В Д, премікси, все. І виходить, за мішок двадцять п'ять кілограм ціна від вісімсот п'ятдесят гривень, гровера я питав, ну і пішло вище. Я все-таки проекспериментував. Все, що туди входить в гровер, я купив і змішав. І ціна в мене вийшла за кілограм, ну, за мішок, хай буде за мішок, сімсот гривень. Ну, не вісімсот п'ятдесят. Якщо, ну, не важко і маєте як, то краще купити, самим робити. І точно будете знати, що в цьому Б М В Д є все те, що потрібно. Ось. Зараз вам покажу, е, значить, е, який я купляв. Ну, незалежно, яка фірма там, я дивився наших виробників закордонних, ціни приблизно там від вісімсот п'ятдесят і пішло далі там до тисяча двісті, тисяча триста. Зараз я покажу, як я робив і що з цього вийшло. Значить, дивіться, це в нас є гровер, така польська фірма Bmix. Ну, це не реклама, це просто я таке купляю. І от дивіться, це їхній гровер. По факту, якщо взяти, ну, як однородна, як однорідна маса, і, ну, не видно толком, є там соняшник, як вони пишуть, і сої і так далі. Запах є, да. А от чи все є те, що в мішку, те, що на мішку написано, це ще треба доказати. Ось. А це робив я сам. Дивіться. От тут видно, якщо бачите, от соя, соняшник перемелений. От видно чорненький такий, от, бачите. Трикальцій фосфат я давав, дріжджі. Одне, що я сюди не даю, тільки це антибіотик. Ну, його і взагалі не всі фірми використовують, не всі дають. Я не даю антибіотик того, що я сам прививаю своїх поросят, свиней. Він мені не для чого. Ну, Зараз я намелю. Це все я робив, це в мене гровер п'ятнадцятивідсотковий получився. Премікс, до нього я брав теж цієї фірми Bemix. Я вже там не вибирав, не бігав, не шукав. Кстати, наші українські дорожчі, ніж цей польський Bemix. От на основі їхнього преміксу зробив Б М В Д. Зараз зроблю намелю, розмішаю і покажу вам, що... Ну, я вже кормлю з четверга. Сьогодні у нас понеділок, тобто вже четвертий день. Я вам скажу, для ну, вони його, мені здається, ще й краще їдять. Краще і виїдають повністю все. Ну, змелю, намішаю, покажу вам. Ну ось, друзі, показую вам, як їдять мої поросюки на відгодівлі. Мій Б М В Д гровер, що сам робив, п'ятнадцятивідсотковий. Вон, дивіться, свиноматка. Да. От. Всі їдять, всі попорав. Тож, думайте, ваше діло, чи платити, переплачувати за бренд, як вони кажуть, двісті-триста гривень, ну, за те, що вони зберігають і так далі. Чи робити самим і трошки дешевше. В наш час і так все корма, все не до, ну, не є дешево. Краще, мені здається, що робити самим. Якісь там сімсот чи сімсот десять гривень виходить за двадцять п'ять кілограм за мішок. А так буде вам в районі тисячі гривень. Вам вибирати, вам годувати. Все, дякую за увагу, за перегляди. Ставте лайки, дізлайки, коментуйте. Може, що підкажете, може, що я вам підкажу. Всім до побачення.